Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх вас, дорогі брати і сестри, і запрошуємо до спільної молитви Святого Розарія, які транслюються з Лурд. Єднаємося з усіма паломниками, які приходять і моляться в своїх особистих намірах. Ми водночас молимося в тих намірах, які ви пишете у коментарях в Ютубі чи в Facebook. Ми також хочемо довірити Богові нашу країну, наших захисників, всіх тих, завдяки кому ми зараз можемо працювати, робити свою працю. Підтримуємо їх в їхній праці, в їхній боротьбі. А також молимося за тих, хто просив нас про молитву. І військовослужбові службовці, і також з наших родин, наші рідні, близькі і знайомі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Амінь.
Dear friends, uh,
Дорогі брати і сестри, запрошуємо всіх вас, доброго, доброго дня, і запрошуємо на цей святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет і через телебачення віковічного слова.
to welcome all of you to this Holy Rosary going to broadcast on the internet on E W T N. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer.
Де б ви не були, чи тут у Лурд, чи за кордоном, разом єднаймося в молитві.
Since apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette, in this very same place, millions, many saints and popes, have come to pray and ask for God's mercy.
Від моменту об'явлення Діви Марії Бернадеті, саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитися та просити про милосердя нашого Бога.
Let us join together in praying the following mysteries of the Holy Rosary today.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомагала нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask to the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted and cure of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скриньці.
Dear friends, the prayers requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in the box which is now going to be laid on the altar of the grotto.
Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. І нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. And let us pray together. I believe in God,
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань.
His only Son, and was buried,
Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
hand of
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
The communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Let us now pray for our Holy Father.
Молімося зараз за святішого Отця Папу Франциска і в усіх його намірах.
Father, who art in heaven,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
The first sorrowful mystery.
Перша таємниця скорботна – Ісус в Гетсиманському саду. Молимося в намірах, які ви пишете у соцмережах за дар мови для Максима, за душі померлих родичів Леокадії, Василя, Аделі, Віктора, двох ненароджених дітей Анатолія, Олексія та душі, які терплять чистилищі, за повернення полонених додому, за здоров'я Андрія та Володимира. Молимося, молімося також в намірі про
We offer you this mystery
е, дар мови для Назара, це п'ятирічний хлопчик. Молимося також для потрібній благодаті для Данилка і Богданчика.
Our Father,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Mary conceived without
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the second sorrowful mystery, at Pilate.
Друга таємниця скорботна – бичування Ісуса.
From the Gospel according to Saint John. Then Pilate took Jesus and scourged him.
Молімося в намірах Владислава
The soldiers placed a crown of thorns and put it on his head, and arrayed him in a purple robe.
за душі померлих, які, за яких не моляться, за Геннадія, особливий спосіб, за щасливу смерть, коли прийде моя пора.
Came to him, saying, Hail, King of The Jews,
За дар мови для маленької Євгенії, за необхідні Божі благодаті, опіку Матері Божої.
O Lord,
Мати Божа, молись за нас грішних, за здоров'я працівників католицького медіа-центру і телебачення, за прощення гріхів усього народу, роду від віку.
and we ask you purity.
Молімося також за надію про добрий духовний стан душевний.
Our Father, who art thy will be
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
O Mary, conceived without sin.
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя таємниця скорботна – вінчання Ісуса терновим вінком.
From the Gospel according to Saint Matthew.
Молімося про Боже благословення та опіку Божої Матері з Лурд для сина Миколи та його побратимів, захисників сто десятої бригади.
And the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
Господи Боже, даруй їм свій захист та підтримку.
And they stripped him and put a scarlet robe upon him, and laid a crown of thorns.
За душі померлих батьків і родин, з родини і близьких, за здоров'я і Божу опіку для Богдана, Зоряни, Оксани, Романа і Романа.
They put it on his head, and put a fig leaf in his right hand. And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews!
Молімося за душі померлих, за всіх тих, хто просив про молитву.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Молімося також за дари Святого Духа для Руслана і його родини, за про Боже благословення для всіх рідних і для мене.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта таємниця – скорботна хресна дорога. Молімося в намірах за загиблих воїнів Євгена, Руслана. Вічне спочивання даруй їм, Господи, за душі в чистилищі і за ті душі, що за них ніхто не молиться, за працівників, волонтерів, священників і богопосвячених осіб католицького телебачення, віковічного слова, Радіо Марія, Католицького медіа-центру, за Боже благословення, опіку Матері Божої та міцне здоров'я. Дякую тобі, Пречиста Діва Марія, за твою опіку, будь благословенна на віки вічні. За здоров'я і зцілення від усього поганого для Володимира, Ірини, Марії, Севастьяна з родиною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса Христа.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молімося за Божу опіку над воїном Романом і його побратимами.
And when they came to the place of the skull, there they crucified and the criminals, one on the right and one on the left.
Молімося за Анелю, Павла, Анну і зцілення їх від залежностей, за душі померлих з моєї сім'ї та родини.
Jesus said,
Вічний спочинок даруй їм, Господи, за здоров'я всіх хворих, знедолених людей.
Forgive them, they don't know what they do. O God, we offer you this mystery in praise of your crucifixion.
Пошли їм, Господи, своє благословення. Свята Марія, Мати Божа, збережи і зміцни кожного нашого захисника і випроси нам перемогу і мир за усіх, хто віддав своє дорогоцінне життя за незалежність України.
We ask you, through the intercession of the Holy Mother, the grace of final perseverance.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And forgive us our trespasses,
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for
Sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
pray. Lord, fill our hearts with your love.
Молімося, просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння.
You appeared to us by an angel, of the Son of Man, so lead us through his suffering and death to the glory of his resurrection. For he lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever.
Через Христа Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Hail, Holy Queen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
Sweetness
До Тебе кличемо ми, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us, O Holy Mother of
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of
Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Bernadette,
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
Father, the Son, and the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Dear friends, thank you very much for accompanying us during this uh, prayer.
Амінь. Всім вам, дорогі брати і сестри, дякуємо за спільну молитву, за вашу присутність, дякуємо за молитву, за працівників телебачення, католицького медіа-центру, Радіо Марія.
Wonderful day. Bye.
Це теж дуже важливе потрібне, потрібне служіння, і дякуємо за вашу підтримку. Пригадуємо, що кожної п'ятниці о п'ятнадцятій нуль нуль ми відправляємо Божу службу у намірах наших добродіїв і тих намірах, які ви також надсилаєте нам. Дякуємо вам за духовну і матеріальну підтримку, і нехай вона триває. Це спільна справа нас усіх, щоб Боже Слово проголошувалось через засоби масової інформації. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!